Доброго ранку, малята, розумні, веселі мої дошкільнята. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до лісу. Озирніться навколо. Кого ви бачите? Назвіть їх одним словом. Тварини. Правильно, це дикі тварини. Полічіть лисиць. Полічіть зайчиків. Кого більше – зайчиків чи лисиць? Усіх тварин по одній, порівну. Полічіть вовків. Полічіть ведмедів. Кого більше – вовків чи ведмедів? Порівну. Скільки всього тварин? 4. Правильно. Кого більше – зайчиків чи лисиць? Вовків чи ведмедів? Правильно, усіх тварин по одній, усіх тварин порівну. Як ви думаєте, хто може сховатися за товстим деревом? Так, ведмідь. Знайдіть та покажіть дерево, за яким зможе сховатися ведмідь. Молодці! А тепер знайдіть та покажіть найтонше дерево. Хто зможе за ним заховатися? Зайчик. Молодці. Чому ведмідь не зможе сховатися за тонким деревом? Правильно, молодці, тому що він великий. За яким деревом може сховатися зайчик?
За всіма. А чому? Тому що він маленький. Лисичка велика чи маленька? Маленька. За яким деревом вона може сховатися? Лисичка може сховатися за тонким деревом і за товстим. А за яким деревом сховається вовк? Так, за товстим. Молодці, малята. Тож великі тварини можуть сховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма. І за товстими деревами, і за тонкими. А зараз, малята, ми пограємо в гру навпаки. Я називатиму ознаку одного предмета, а ви маєте назвати ознаку іншого. Дуб товстий, а береза тонка. Стовп товстий, а нитка тонка. Ведмідь великий, а зайчик маленький. Лисичка маленька, а вовк великий. Розумнички. У лісі добре, але нам час повертатися додому. А повертатися ми будемо через наш парк. Які дерева ростуть у нашому парку? Дуб, клен, береза, каштан. Чим відрізняються дерева? Правильно, деякі дерева з тонким стовбуром, а деякі з товстим. Назвіть товсті дерева. Дуб, клен, каштан. Скільки їх? Три. Молодці. А які тонкі дерева ви побачили? Так, це береза. Скільки їх? Одне тонке дерево. А тепер, діти, згадайте та назвіть тварин, яких ви побачили в лісі.
Молодці! Хто ховався за тонким деревом? А за товстим? Молодці! Бажаю вам, діти, гарного дня та чудового настрою. До побачення!